Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог думає про вас постійно. Якоїсь миті будь-хто з нас може подумати, що Бог далеко. Приходять думки, Його немає поряд і Йому на мене байдуже. Але це неправда. Біблія говорить, що Бог думає про нас постійно. Про це йдеться в одному з псалмів Давида. «Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшилося їх число. Перелічую їх, численніші вони від піску». Псалми 139, 17, 18. Ось як насправді Бог ставиться до вас. Він просто не може не думати про вас. Він не може нічого іншого, окрім як любити своє творіння. А ви і є досконалим витвором Його рук. Ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. Псалми 138, 13, 14. Нехай душа ваша усвідомлює велич Його чудес. І завдяки цьому ви будете перебувати у досконалому мирі. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти створив мене. Ти постійно думаєш про мене, як про своє дорогоцінне творіння. Я дивно утворений і славитиму Тебе за це. Хочу поклонятися Тобі зараз та навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.